Коли у завданні збирається десяток відповідей, перечитувати все від початку стає незручно. Щоб заощадити час і не втратити суть, у Uspacy можна скористатися опцією «Резюме коментарів». На основі тексту, залишеного учасниками, штучний інтелект формує підсумок обговорення. Він стисло переказує ключові моменти, домовленості та наступні кроки. Щоб оновити резюме, натисніть «Перегенерувати». Ви можете теж побачити, що зазначається кількість врахованих коментарів і мітка часу створення підсумку. У дописах стрічки новин ця опція працює аналогічно. Тобто після натискання на кнопку «Резюме коментарів» підключається штучний інтелект і створює для вас короткий і легкий для сприйняття текст, який передає суть всього діалогу. Перегенеруйте за потреби. А також перевірте, скільки коментарів було взято для створення резюме, щоб зрозуміти інтенсивність розмови між вами та колегами. Отже, опція допомагає швидко схопити контекст без зайвого перегляду всієї гілки обговорень і спрощує підбиття підсумків та планування наступних кроків.